Дорогі друзі, рідні та викладачі, від щирого серця, наповненим теплом, з великою повагою та найщирішими побажаннями від імені всіх студентів Природничого факультету Українського державного університету імені Михайла Драгоманова вітаємо вас з прийдешніми святами, Різдвом Христовим та Новим роком.
В цей новорічний час хочемо побажати вам щастя, любові та сімейного затишку.
Нехай привітання та колядки дарують вам посмішки та веселий Новий рік.
Хай ці свята приносять вам та вашій родині найтепліші емоції та родинні обійми.
Нехай ваш Новий рік буде наповнений незабутніми відчуттями і яскравими моментами.
Нехай у новому році всі ваші мрії здійснюються, а плани втілюються в життя.
Хай в квартирі і в хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде.
Гучно хай дзвенять бокали, від душі вам побажаю, краще, щоб часи настали.
Щоби успіх був в усьому, і щоб радість повний мір, і достатку вам додому, щоб лунав веселий сміх.
Цей рік був нелегкий, але ми вистояли, ми волонтерили, ми перемагали, ми навчалися. І хочемо висловити слова подяки і привітання людям, завдяки яким ми маємо цю можливість.
Також в цей нелегкий час ми хочемо висловити слова подяки нашим захисникам та захисницям за невтомну боротьбу за нашу свободу та незалежність.
Ваша відданість своїй роботі заслуговує на найвищу подяку.
Хай Господь оберігає вас у нелегкий для нас всіх час. Нехай з Новим роком прийдуть для нас всіх радість, здоров'я та перемога.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов.